Камерадин, всім привіт! Сьогодні дуже холодно, морозяно, але я валю на коп. Що знайду, неодмінно вам покажу. Що не знайду, звичайно, не покажу. Залишайтеся на каналі, підписуємося на канал, ставимо подобайки. Перший сигнальчик і ось такий попався під катушечку топірець. Майже бойовий, майже гуцульський. Поломаний весь, вибитий, кололи ним тут дрова потужно. Я так бачу, початок багатообіцяючий. Багато про що говорить. <laughs> Жарт, звичайно. Ну це таке металолом, таке ми не беремо, нас таке не цікавить. От, хотів похвалитися вам, придбав я суперкоперську лопату Fiskars Ergonomic Ergo 2500. Така лопата на вагу золота, такої лопати нема зараз в продажі, але мені вдалося знайти. Практично новісінька. Я хто перший її заточував. І надіюся, лопатка буде фартова Ergonomic Fiskars. І принесе мені багато цікавих знахідок сьогодні. А нам вилізла от така штукенція, попалась під катушечку. А значить, це є не просто металолом, це є стабілізатори авіабомби АО 2,5 СЧ. Це є авіабомба, значить, тут були бої, бомбили мадярів. І бачимо, пера повідлітали, значить бомба, міна авіа сама зірвалася. Але у нас використовували оці авіабомби 2,5 ще яко протипіхотні міни. Там заряду тротилу було багато, класно, вони бехкали оцими стабілізаторами, втикалися отако в землю, мінувалися проти ворога. Тут стирчала ще глибше трошки, стирчала оця мінаха сама. І, значить, на розтяжечку до дерева і вуаля, готова мінометна міна протипіхотна. Отак у нас використовували в цьому районі, тому що аеродрому у нас нема і нічого подібного тут та й близько нема. Так що їх не кидали, а заносили і тикали в землю. Бо ці пера були гострими, сталистими і дуже добре входили в землю. І використовували таким чином їх. Може, знайду цілу зараз, то вам покажу, бо я на цьому місці, що колись я знаходив їх. А у нас чергова знахідочка під катушечку попала мені знову ж така сама Йорра 36. Це є венгерська протипіхотна міна.
Порожня, відсаперена, глибоко було в окопі. Отут бачимо. І знайшлася така. Стан може бути, бо я вже одну знаходив. Здається, це і кращий стан. Одну я був знайшов, але в попередньому відео є в трошечки гіршому стані. Це вроді так нічого. Бодрячком виглядає. А ми, народ, продовжуємо копати, шукати по венграх міни, бомби, гранати, всякий шмурдячок. Не обіцяю супер класних знахідочок, бо їх тут не особливо є. Місце досить підвибите. Зверху були позиції венгерські, але знаємо, що геть вибитих в ноль місць просто не існує. Мусить щось та й бути, залишиться. Так що залишаємося на каналі. Чудовий сьогодні день. Gott mit uns, Kameraden. З нами Бог. Ось такий вершечок від ПТР. Що у нас дуже і дуже рідкісно, того я вам зазняв, щоб похвалитися, показати, бо у нас такого зброї використовували дуже мало. І гільз немає, і набої немає. А вершечок звідкись прилетів і лупив він по мадярах, тому що тут на горі є венгерські позиції. І сиділи в окопчиках мадяри, ховалися, никалися, боялися. Бо радянські війська лупашили їх ПТРами. А це нічого собі так, скажу вам. Ну, гуано воно і гуано, не берем. Шайство. Продовжуємо копати, народ. Підписуємося на канал, залишаємося, не перемикаємося, дивимося, буде дуже мега круто цікаво. Продовжуємо. Знайшлася така гранатьошка ручна, венгерська 36М, без ковпачка. Я думав, що вона не спрацювала, а що виясняється у ході моїх досліджень, там теліпаються камінці. Вона порожня і всередину вона тут розкручувалась по половині, отут має різьбу, мала, верніше, колись, і добре розкручувалася, і хтось напхав туди, там великий камінь наразі, і що це він через цю дзюрочку попасти сам від природи просто неможливо, нереально. І, напевно, якісь діти війни гралися тут, бавилися, поклали цей камінець, закрутили і кинули. Отакі в них були забавки ігри у той час, післявоєнний. Бо на горі скрізь ідуть окопи, і діти не мали що робити, кидали гранати з каміннями. Досить романтично, цікаво, як на той час. Але не прикольно.
Каміння навіть не вилазять, тому що їх там напхали діти. Цікаво, цікаво, ще такого не знаходив. Шукаємо далі, продовжуємо, залишаємося на каналі, не перемикаємось. О, у мене цікава знахідочка, чергова, дуже рідкісна. Геть цілісінька 36М. 36М, геть ціленька, з чекою. Отаку вона мала чеку. Добре, навіть тут залишки шкіри залишились, бо був такий линдичок. І тут мадяри її забули. Забули гахнути, жахнути й кинути. Досить цікавий, бодренький екземплярчик. Тішить око. Бояться її не потрібно, вона ж ручна граната. Зараз шкоди особливої вона не завдасть вам. Звичайно, не тріпати, не кидати, не кидати у ватру. Просто дивитися, любуватися, милуватися. Показав вам, і зараз я закопаю її назад. Хай гниє собі, догниває спокійно і чекає нових пошуківців, копарів, таких як я собі тут. А я нагадаю, що спонсор сьогоднішньої нашої екстремально-пошукової телепередачі фірма Fiskars. Fiskars – це є легенда фірма, бренд копарський. Така лопатка Fiskars обрали тисячі пошуківців. І ніхто ніколи не шкодує, шкода, що їх просто зараз не випускають. Отаке ховаємо, никаємо. Залишаємося на каналі, продовжуємо пошуки, народ.
А у нас.
Шукаємо. Військова підковка трапилася. На щастя. Ось така. Були мадяри, але підковка мені нагадує, що тут проходили радянські війська, так як це притаманно, ця підкова були на радянських чоботах кірзових. А чого вона тут робить? Бо тут зразу вище венгерські позиції. Ну, будемо шукати, досліджувати, що тут було, як. Потрібно змоделювати цей бій по можливості, коли то було і як воно було. Ну, не знаю, чи вдасться, шукаємо, продовжуємо копати, народ. От такі знахідочки наразі у нас. Не цікавить, не беремо. Хлопаки, отакі штучки попалися. Тут щось на цих позиціях дуже їх часто попадається. Це ракетниці венгерські, ствольні, вистрільні. Що дуже дивно, того що їх тут страшно багато. Я вже задовбався їх викопувати. Але ще одне цікаво, що знайшов ще одну кришечку від німецької колтушки. Правда, я її тут коцнув, але вона і так була вже досить підуставший стан. Але така нічого.
Але сам факт, що вони тут були і кидали колотушки німецькі. Але всяке може бути тут. Бандерівські ліси, Карпатські гори. Можливо, тут не тільки були мадяри-німці, а й партизани сиділи десь тут в окопах і били, били своїх ворогів. Продовжуємо копати, залишаємося на каналі. Попалася ось така штучка. Невідомого призначення, але швидше за все, що це є, на мою думку, носик від шприцювання масльонки такої, від шприца. Набивати солідол. Все показує на те, що воно дуже похоже. Такий носик. Металічний. Проржавілий весь. Що він тут робить? На тилових позиціях. Тут тилові позиції були, не воювали. І знайшов я стару дорогу. Оце я зараз на старій дорозі знаходжуся. Фронтовій, якою не їхала вже ніяка техніка 72 роки. А тут, буквально на дорозі цій старій, я знайшов ось це. Значить, їхала якась техніка, і техніка змащувалася. Бо залишився носик. Отаке, камаради, йдемо шукаємо. Дуже далеко від цивілізації. Ми на тилових позиціях венгерських. І зараз тут є скрізь бункери, окопи, окопи, бункери, бункери. Вони тут жили, відпочивали, перебивалися. Певно, довший час. Зараз будемо шукати. Ліс великий, красивий, погода гарна. Шукаємо далі, залишаємося на каналі.
Нарився мені ось такий,
Це значить такий ковпачок захисний на венгерські мінометні міни летухи 80 мм, чи 81, здається. Вони накривали зривачок. От такий латунний приблудас. Були ще алюмінієві латунні. Знаходив я їх раніше і в кращому стані. Це якийсь дуже пошкоджений. Тут ще були припаяні такі три дротика, і вони кріпилися за стабілізатор міни, щоб не спало і не пошкодити в ніякому разі, щоб при перевозці не здетонували мінометні міни. Ну, якісь фірі, можливо, фірою перевозили сюди, бо тут ліси, горби, тут більше не було чим, але дорога у нас тут, бачимо, фронтова, стара. І, можливо, ще щось вискочить нам. Ось такі маслята нарилися венгерські в обоймі. 5 штук. Класні, жовтенькі ще. Взагалі красава. Світяться, блищать. Такий сохранчик, це є рідкість вже. Такого не побачите, хіба тільки я вам покажу, як вони гарно переливаються і блистіли колись. В гарному стані видно ще.
Жовтенька, латунь, новеньке. Ну, обойма, звичайно, УГ. Згнила геть. Шкода. Рік не видно. Шкода, рік не видно. 41-й, здається. Тут взагалі нічого не видно. А такі маслята, хай догнивають. Хотів вам показати, що таке ще є. Десь у бандерівських лісах, Карпатських горах можна знайти ще. А ми шукаємо, продовжуємо, народ. Горбичок тут цікавий. Можливо, ще щось вискочить. Шукаємо, пікаємо, бадаємо. І випав такий патрон Мосіна. Не видно, але він... О, зараз видно. Поміднений, блистить. О. І видно на вершкові жовта фарба. Трасери. Ще видно жовтеньку фарбу. От тут були російські війська. Прийшов я мадярів всіх і тут одерлися радянські війська. Йдемо шукати, що знайду, вам покажу неодмінно обов'язково. Залишаємося на каналі. Іду я шукаю, лісом броджу, ходжу і наткнувся ось на таке захоронення. Я думаю, що це вже цивільно таке захоронення. Можливо, якийсь тут і солдат похований, нічого не пише, надписів немає. Отакий хрестик і свічечка, все так культурно камінчиками обкладено. Можливо, хтось тут і помер колись. Або був якийсь солдат, можливо, його вбили і тут він похоронений. І от таке наразі бачимо такий хрестик кований, віночок. І що не менш цікаво, чорні квіти, чорні рози. Це дуже страшно і моторошно. Вони не червоні, не жовті, а чорні. Це дуже загадкові квіточки. От таке бачимо, народ. А ми, народ, йдемо, шукаємо, копаємо. Гарний день сьогодні, сонячна погода, природа капітальна, бачимо. Пташки співають, ліс пахне, ліс одівся, зазеленів, дуже красиво, дуже гарно. Всім рекомендую якнайшвидше йти на коп. І навіть не вагатися і не вигадувати. Шукайте можливості, а не причини, аби не піти на коп. Шукайте можливості, аби піти на нього і попікати. Це так класно, народ, що я вам не можу переказати.
Не передає камера всієї краси лісової, такої гарно дуже. Залишаємося на каналі, дивимося.
У нас номер один.
Чергова знахідочка. Петюнчик Манліхера 8,56. Правда, магазинчик не дожив, розвалився в руках, але подивіться, який стан патронів, набоїв. Дуже гарно, аж блистить, не можна любуватися. Тому хотів з вами поділитися, яке воно гарне і красиве, знаходиться в гарному такому ґрунті, як такий чорнозем. Воно дуже гарно зберігається. Ось такі манліхери. Пітюнчик дуже красиво. Ну, а ми шукаємо, не розстроїмося. Хто шукає, той завжди знайде. Шукаємо, народ, лазимо венгерськими позиціями. Далі буде.
Так, народ, я чалапаю додому. Вже сьогодні накопався. Потужно. Цілий день майже провів у лісі. Залишайтеся на каналі. Моєму копарському пошуковому, україномовному. Залишаємося, підписуємося.